Як я й обіцяла, що скоро буде рецепт товстолобика, оселедчика з товстолобика. Ось так. Він майже готовий. На добу відправляємо в холодильник, а кому цікавий рецепт, дивимось далі відео. Готуємо маринад. Все дуже просто, зараз все показую. Казаночок, влили сюди літр води. Вона закипіла, кинули п'ять столових ложок солі, дві столових ложки цукру, ось стільки лимонної кислоти. В рецептові три-чотири столових ложки оцету. У мене оцету нема, тому я кинула на глаз кислоти. Я думаю, не помішає. Потім кидаємо душ, духмяний перець горошком, листочок. Ну, е, насипала, взяла в жменю, ну, певно, десь в мене тут столова ложка коріандру сипемо, можете додавати більше. От, і ще гвоздички можете додати, якщо любите. В мене її немає, і я вважаю, що тут досить і листочок, і душистий, і коріандр. Воно вже так пахне капець. А ось тут порізала вже цибулинку. Бачите, це вже все починає закипати, вже пахне так, що капець. І додаю кілька столових ложок олійки. Кинули цибульку, все, дивіться, гарно-гарно ось так, ну, хвилинку на такому вогні перекипіло. І залишаємо, хай воно відпочиває, а самі поки займаємося рибою. Поки наш маринад вистигає, ми займаємось рибою, відрізаємо голову, хвіст, ріжемо на порційні шматочки, складаємо, напевно, я в банки буду робити, в банку, трамбуємо і коли вистигне маринад, все заливаємо і в холодильник десь на добу ставимо.